Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки», студія «Вашингтон». Я Марія Прус. Вітаю. Сполучені Штати віддані тому, щоб посилити протиповітряну оборону України, і відповідні оголошення будуть зроблені днями під час саміту НАТО у Вашингтоні. Про це, говорячи про останні атаки Росії на українські цивільні об'єкти у Києві, Дніпрі, Кривому Розі та на Донеччині, повідомив Джон Кірбі, радник з комунікації у сфері нацбезпеки Білого дому. Старший директор з питань Європи Ради національної безпеки США Майкл Карпентер також заявив, що союзники мають активізуватись і посилити українське П П О, щоб запобігати таким трагедіям, як сьогодні. Росія не може не знати, куди летять її ракети, і сповна має відповісти за всі свої злочини проти людей, проти дітей, проти людяності загалом. Далі.
Новий корпус постраждав дуже сильно. На даний момент неможливо надавати допомогу, бо немає водопостачання, немає електрики, є затоплення і так далі, тому подібне. Тобто різні відділення отримали різної ступені важкості <clears throat> руйнування, але якщо підсумувати, то на даний момент надавати допомогу неможливо. Но дванадцять в важкому стані, тобто вони зараз будуть з боксів, будуть організовані трансфери і заходити в бокси іншої медичної установи. Інші, хто більш стабільний, це більше п'ятдесят пацієнтів, вони отримали інформацію на релокацію відділення. Ми переїжджаємо і з пацієнтами, і з певним обладнанням, ліками, і медичною командою. Заходимо в цю медичну установу і продовжуємо давати медичну допомогу. Ну, спочатку треба буде її налагодити на нових потужностях, ми ж там ніхто з нас не був. Та в нас заплановано чотири неродинних трансплантації на цьому тижні. Нам треба зараз змінити логістику, і це все не вплинуло тут і зараз на життя пацієнтів, але е, велика ймовірність того, що може фаталь, е, закінчитися фатальними наслідками для пацієнтів неперебування в стерильних умовах. Як ми зараз е, розробимо логістику доставки клітин. А вилетіло ж не тільки відділення трансплантації, є ще центр служби крові, є ще лабораторні відділення, які займалися супровідом цих пацієнтів. Тобто зараз сказати рано, побачимо в майбутньому, чим закінчиться. Поки ми надаємо максимум, докладаємо максимум зусиль, щоб цих жертв не було, а якщо і було, то мінімум.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому ми завершуємо. В студії для вас працювала Марія Прус. Дивіться інші історії Української служби «Голосу Америки» у соцмережах, а також на нашому сайті. І підписуйтесь на наші канали у YouTube і Telegram. Дякую за вашу довіру. До зустрічі в ефірі.